Фактів, які тебе точно здивують. Ти знав, що твій язик унікальний, як відбитки пальців? Жодна людина в світі не має такого ж візерунка. А серце? Воно настільки потужне, що кожного дня виробляє достатньо енергії, аби підняти вантажівку на метр. Восьминоги мають три серця. Два качають кров до зябер, а одне по всьому тілу. А лінивці можуть повертати голову на двісті сімдесят градусів. Може, вони ліниві, але точно гнучкі. Перша веб-камера була створена не для спілкування, а щоб слідкувати за кавником у лабораторії Кембриджського університету. Людська винахідливість іноді буває дуже непередбачуваною. В пустелі Сахара є місце, де випадає сніг. Так, це не жарт. А як щодо того, що вони там піски часу ховають давні гірські води під своїми дюнами? Природа обожнює шокувати нас. Земля – єдина планета в сонячній системі, яка має тектонічні плити, і завдяки ним у нас відбуваються землетруси. Але саме це робить нашу планету живою і придатною для життя. Хочеш ще більше таких шокуючих фактів? Залиш лайк і підписуйся. Нові порції цікавого саме для тебе. Не пропусти.